У Пирятині проведуть капітальну реконструкцію одного з найбільших ліцеїв міста, де навчається біля восьмисот учнів. Його включили до переліку проєктів, які фінансуються за рахунок субвенції з державного бюджету на умовах співфінансування. Проєкт реалізують в рамках програми з відновлення України.
Проект коштує майже сто мільйонів гривень, з яких вісімдесят відсотків це європейські кошти, двадцять відсотків це кошти нашого бюджету мають бути, але враховуючи, ну, те, що у нас через зменшення надходження акцизу ситуація <clears throat> з бюджетом не така гарна, як би нам хотілося, то десять мільйонів ми вже підготували, а десять будемо просити обласну раду, як варіант, можливо, допомогти нам в цьому.
Міський голова Пирятина називає проєкт з реконструкції ліцею одним з фундаментальних проєктів громади.
Там буде все під ключ, тобто утеплення, заміна даху, заміна системи опалення, внутрішні ремонти, обладнання, меблі, тобто, ну, прилегла територія. Тобто все туди буде входити повністю, фактично, ну, перебудова будівлі під вже сучасні європейські стандарти.
Будівля Пирятинського ліцею на сьогодні знаходиться в не найкращому стані і потребує реконструкції.
Він дуже енергозатратний, у нього дах протікає, у нього стіни не утеплені, система опалення дійсно там, вона робилась під парове опалення взагалі. Тобто, ну, тобто вона неефективна і там в деяких класах нормально, в деяких дуже холодно, деякі крила. Ну, тобто, ну і все будувалося ще за часів Радянського Союзу, ми ж розуміємо, все одно всі ці будівлі, вони е, потребують уже модернізації і осучаснення.
Загалом Пирятинський ліцей мав би потрапити до президентської програми «Велике будівництво», проте реалізувати її, на жаль, не вдалося.
Коли з'явилася можливість, да, по лінії Кабінету міністрів е, озвучена була, що буде така програма і подавайте заявки, звичайно, що область е, Полтавська подала нас е, серед самих, скажімо так, конкурентноздатних заявників. Тут унікальність цього фінансування, що попри війну фінансуються деякі отакі проекти, і ми в їх число попали.
Проєкт з реконструкції Пирятинського ліцею мають на меті реалізувати вже до кінця цього року.